Андрій Хуптовий, головний тренер ФАТ Подоляни. Які перші емоції, враження після закінчення гри?
Та які враження? Ну, тобто програли сьогодні гру. На мою думку, десь мали ми сьогодні пунктувати 100%, так? Або нічия, або навіть перемога. Ну, вийшло як вийшло. Тобто, ну, граємо далі.
Чого сьогодні не хватило?
Реалізація, так як завжди, моменти є, а реалізація. Тобто буде реалізація, буде і все краще у нас. Все, дякую.
Так. Андрій Чіх, головний тренер ФК Фенікс. Які перші враження після закінчення гри? Вольова перемога, пару слів.
У нас за останні ігри всі вольові перемоги. Ми не можемо так, щоб не пропустити, щоб десь ігру оживити. Та задоволення результатом і, в принципі, виконали то все, що хотіли.
Чи не було якоїсь недооцінки, та вже ж хлопці молоді грають?
Ну, ми знали, у нас теж молодіж грає, у нас теж по 16-17 років хлопці грають. Ми ту команду знаємо, вона грала в чемпіонаті Львівської області за Куликів. Ну, налаштовувалися на хороший бій, знали, що тут непогана, хороша команда, але ну, недооцінки, щоб було, такого в нас немає, щоб ми недооцінювали десь команду.